О, бат, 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 бат.
Бат, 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 бат. Виходимо.
Каток. Ще раз каток, все, він ангар.
Підняй!
Хорош.
Я не влучив.
Там канопенер ще. У мене.
Там четвертий.
Та пофіг на нього.
Заберу.
Доб'ю. <laughs>
Ну я хотів фулового.
Під, підказали один одному. Боже, як ми...
Дякую.
Подивіться, сім нуль, це все ми зробили.
Шість.
П'ять.
Роздам каток. Він на катку.
Хорош.
Це жесть.
Easy.
Це просто жесть.
Що роблять три фаши?
Бабаха.
Опа, опа!
Куди зібрався, горобчик?
Це...
Ще КП. Ще одна баба.
Бабаха, бабаха, бабаха. Зараз ваншотить когось.
Хорош.
Ёб твою мать.
Жорстко.